Вітаю! З вами я, Ірина Мочульська, і це програма «У львівських кулуарах». Сьогодні під час чергової сесії Львівської обласної ради ми будемо обговорювати питання виконання бюджету Львівщини на дві тисячі чотирнадцятий рік, а також виконання обласних програм. Сьогодні гостем нашої студії першим є Тарас Федак, депутат Львівської обласної ради. Вітаю вас у нашому ефірі.
Доброго дня.
Отож, особливо актуально останнім часом є питання енергозбереження у зв'язку з відключенням енергії на Львівщині і у Львові. Як працює ця обласна програма на Львівщині?
Ну, я взагалі думаю, що цей опалювальний сезон багато поміняє у психології влади і населення відносно підходів до енергозбереження і питань енергетики. Я на сьогоднішній день програма енергозбереження для населення працює, ну, напевно, одна з кращих не тільки в області, а може навіть і в державі. Ми її започаткували декілька років тому, і фактично вона зараз настільки почала розвиватися, що вже навіть в деяких містах і обласного підпорядкування, і в районах передбачають кошти на дофінансування, і вона отримала такий розвиток. Ми би хотіли, звичайно, щоб кошти були передбачені в державному бюджеті. Я думаю, що на слідуючий рік вони будуть передбачені, бо питання дуже актуальне. В районі трьох мільйонів кожного року на дофінансування відсотків за кредити, які беруть мешканці в банках. Є визначення кількість банків, і ті банки працюють напряму з людьми. І, напевно, та програма тому і добре функціонує і працює, що там немає е, чиновника. Людина приходить, бере кредит в банку і з обласного бюджету отримає п'ятнадцять відсотків дофінансування за ті відсотки, за які вона бере в банку. Якщо це з району дає в районному бюджеті чи в місцевому бюджеті, то фактично такий кредит майже людина отримує безвідсотковий. Це дуже вигідна процедура.
Тобто населенню вигідно запроваджувати енергоефективні технології, власне, за програмою, яка, яку підтримує Львівська обласна рада, так?
Ну, вигідна з двох причин. По-перше, людина отримує практично безвідсотковий кредит, а друге, вона, встановлюючи енергозберігаючі технології, потім поточні платежі робить менші. Тому вона і там має вигоду, і якщо вона ще правильно знає, куди вкласти ті кошти, то цей ефект є вдвічі кращий.
Як щодо конкурсу обласної програми мікропроєктів, там теж передбачений ряд, зокрема, власне, енергозберігаючих технологій, там впровадження в районах. Як працює ця програма?
Ну, ми започаткували оцю програму мікропроєктів, і один з пріоритетів програми мікропроєктів – це є енергозберігаючі програми. І Наприклад, та програма ефективна тоді, коли є на території передбачені кошти, і громада, яка впроваджує ті енергозберігаючі технології, також знаходить фінансування. Тобто є злагоджене фінансування з обласного бюджету, з місцевого бюджету і від громади, і це дає найбільший ефект. По-перше, через те, що є більша сума коштів, і друга причина ефективності цієї програми, коли вкладає громада кошти в такий захід, вона і контролює ці речі, і, і, і отримує від того ефект.
Про які кошти з обласного бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік ми говоримо? Тобто це великі суми на мікропроекти, власне.
Ну, там коригувались ці програми, ми говоримо зараз за суми півтора-два мільйони.
Зрозуміло. На вашу думку, наскільки ефективно виконуються ці дві програми енергозбереження і мікропроектів на Львівщині у дві тисячі чотирнадцятому році? Що ви планували на початку року і який висновок от вже за місяць до нового року можете зробити?
Ну, по-перше, ми зараз будемо робити аналіз використання цих коштів по районах і містах обласного підпорядкування. Ми побачимо, де ефективно працює місцева влада, де вона дає інформацію людям, і там більше коштів використовується. Тоді після цього аналізу ми можемо зробити, напевно, інформацію і на сесії обласної ради, і в засоб масової інформації, а де найефективніше йде впровадження цієї, цієї програми чи іншої програми. Таке саме питання і по мікропроектах. Є райони і міста обласного підпорядкування, наприклад, Самбірський район, я по пам'яті говорю, Городоцький район, які дуже активно працюють в, в програмі якраз мікропроектів. Є райони, які десь трошки недопрацьовують, але я би хотів цей аналіз, щоб він був зроблений після бюджетного року.
Зрозуміло. Е, нагадаю нашим глядачам, у львівських кулуарах з нами був наш гість Тарас Федак, депутат Львівської обласної ради. Ми говорили про енергозбереження та мікропроекти програми Львівської обласної ради. Не перемикайте, ми повернемося після невеликої паузи. Ми повернулися у студію львівських кулуарів. У нас новий гість – це Богдан Гагалюк, депутат Львівської обласної ради. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отож, давайте поговоримо про кількість обласних програм. На вашу думку, вона є оптимальною у цьому дві тисячі чотирнадцятому році?
По кількості е, програм, які зараз е, ми маємо в, і коригуємо е, обласною радою, зараз її є біля шістдесяти, з них е, частина не фінансується в цьому році взагалі, частина фінансується в досить обмеженій кількості. Зокрема, якщо брати до уваги по загальному зведеному кошторису програм, це є приблизно сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень, з них на перше, на перше одинадцяте було профінансовано департаментом, департаментом фінансів сто, біля ста двадцяти мільйонів гривень.
Але це не означає, що вони вже оплачені, тому що є касові видатки, ми маємо розрив по, <clears throat> по області в сумі біля сімдесяти мільйонів гривень, тобто це не проплати по касовим видаткам казначейством області. І зрозуміло, що частина з тих видатків лягають на програми, які започатковані Львівською обласною радою, і знову ж таки різниця цифри між проплаченими департаментом і реально отриманими на місця коштами за ці програми. Дуже велике коригування зробило по, по програмам. Це ситуація, яку ми маємо зараз в Україні, зокрема воєнні дії, тобто війну, війну, яку ми маємо на сході України. Декілька разів проводився перерозподіл по програмам. Ці програми, які є або малоефективні, або не на часі в другорядні, відповідно, кошти перерозподіляються на фінансування. В основному це є <clears throat> фінансування армії і її облаштування, для прикладу, третього територіального батальйону оборони і інших, на інші цілі. Для, для, ну, це, це, це одна з нових програм.
Тобто це нові програми, так я розумію, які були тільки в цьому році.
Зрозуміло, що це є програма на, на злобу дня, тобто цю ситуацію, яку ми маємо, ми мусимо забезпечити, зобов'язані забезпечити наших е, е, воїнів всім необхідним для того, щоб вони захищали терени нашої держави.
Як зараз саме фінансуються такі програми? Скільки коштів передбачається?
Фактично, ці програми фінансуються в повному обсязі, практично сто відсотків фінансування їх є. Зараз третій батальйон проходить ротацію. <coughs> Знову ж таки, департаменти Львівської обласної адміністрації збирають всі необхідні для, для потреб воїнів амуніцію, там різного роду матеріальні ресурси подають комісії, відповідно, комісія оперативно розглядає це питання і буквально за декілька днів приймається рішення і е, іде, іде фінансування для того, щоб забезпечити е, відповідно належним чином цю роботу.
Тобто механізм є таким, що гроші, які вимагають, ну, потрібні, власне, бійцям АТО, не йдуть довго, так? Всякі бюрократичні перепони їх немає, так? Наскільки я розумію, власне, завдяки цій програмі.
Ну, є, були деякі моменти, зокрема, і е, починаючи з літнього періоду, е, оскільки кошти <clears throat> повинні були для закупівлі різного роду матеріальних ресурсів, потрібно було проводити тендера, а це проводило до, знову ж таки, відтягнення по часу. Ще одне питання, це стосувалося проходження коштів по різним кодам, фінансування. І, зокрема, питання було ще, що стосувалося проходження коштів через, тобто напряму на воєнні частини неможливо це було задіяти ці кошти, оскільки це підпорядковується Міністерство оборони, є свої там бюрократичні моменти, які не дозволяли в цій, в цій частині оперативно реагувати з виділенням коштів.
Але загалом програми, які передбачають там лікування воїнів АТО, які побували там, окрім того, Революція Гідності, ми пам'ятаємо теж, що були заплановані кошти для тих людей, які там постраждали, вони виконуються в повному обсязі програми.
Так. Значить, стараються виконати все максимально ефективно, підходити до цього і максимально в короткий час. Тобто є, є такі.
На наступний рік ви теж вже плануєте такі програми продовжувати їхню роботу? Тобто вони започатковані в дві тисячі чотирнадцятому, я розумію, що вони будуть продовжуватися, продовжуватися у наступного року, так?
Ну, хотілося б, та я зрозумів ваше запитання, хотілося б, щоб ці програми а, в частині е, воєнній, якби вони не продовжилися, а ця ситуація, як у нас є на Сході і Півдні, мала місце свого завершення. Але якщо з реальної точки зору підходити до цього, то ми повинні бути готові максимально згуртуватися і в частині е, людського ресурсу, людського, депутатського корпусу, і в частині відповідно фінансування, зокрема, цих програм, які зараз, е, які зараз <clears throat> існують. Сьогодні на сесійному засіданні був проведений перерозподіл коштів, і теж частина коштів була перенаправлена на цього роду програми.
Це значна частина коштів з тих, які були виділені.
Сьогодні загальний перерозподіл коштів склав триста шістдесят мільйонів гривень. Вони йшли по напрямкам. Частина з них, відповідно, біля двох мільйонів гривень була направлена на військові цілі.
Ваша думка, така оцінка виконання програм обласних у дві тисячі чотирнадцятому. Можете поставити оцінку своїм колегам, власне, щодо виконання обласних програм?
Ви розумієте, що зараз час настільки важкий, тобто говорити в загальному, Львівська область є частиною держави Україна, і тому говорити <clears throat> про окремо, що у нас все добре, а в інших областях ми бачимо погано, не, не приходиться. Зрозуміло, що є багато в чому і е, невиконання по деяким видам програм є і людський фактор. Зокрема, е, місцеві, районні там, виконавчі структури <clears throat> невчасно подають документацію, тобто не, не, неякісно її організовують. Зокрема, є, наприклад, субвенції, які приходять з державного бюджету. От ми отримали зараз двадцять дев'ять мільйонів гривень <clears throat> субвенції з державного бюджету на заміну на альтернативні види палива. Фактично гроші, частина грошей вже поступила, це вони йдуть траншем по місяцю, десь в межах більше семи мільйонів гривень на заміну котлів, які використовували газ, на заміну альтернативне це тепло, це є тверде паливо, дерево, тобто це, це що у нас є в Львівській області. Подивимося, яке буде виконання цієї програми на кінець року, тому що ну, вже є погані предвісники цього, що виконання буде неналежно. Дай Боже, щоб ми п'ятдесят-шістдесят відсотків зробили, не, не, не освоїли коштів, а виконали відповідно робот і потім відповідно, отримали кошти за ці роботи. Тобто такі, такі є приклади.
Зрозуміло. Нагадую нашим гостям, у студії був депутат Львівської обласної ради Богдан Гагалюк. Ми повернемося після невеликої паузи, не перемикайте. Отож, ми знову у львівських кулуарах, і до нас приєднався Ярослав Качмарик, голова бюджетної комісії Львівської обласної ради. Вітаю вас. Отож, сьогодні на сесії одним з перших питань порядку денного був, власне, перерозподіл внесення змін до обласного бюджету. Що саме змінювали?
Дійсно, внесення змін до обласного бюджету – це процедура, яка згідно бюджетного кодексу передбачена за результатами дев'яти місяців виконання бюджету. Водночас в цьому році, і це дозволило збалансувати обласний бюджет, ми вже принаймні двічі уточнювали показники бюджету, зокрема, коли на загальнодержавному рівні було проведено секвестр бюджету і основна частина державних програм була скерована на дофінансування українського війська, його боєздатності, матеріально-технічного забезпечення. На рівні обласного бюджету ми пішли аналогічним шляхом і було прийнято цілу низку програм, які були пов'язані з матеріально-технічним забезпеченням військових, які їхали в зону АТО, з соціальним забезпеченням тих, хто пострадав від даних непростих подій. Такі ж, в принципі, і зміни ми і намагались проводити протягом року, і нинішнє уточнення бюджету, воно в цілому узагальнило непростий бюджетний процес, який ми на нині маємо. І якщо брати загальну суму збільшення дохідної частини бюджету, то це є триста дев'ять мільйонів гривень, навіть чуть більше, але це основна частина цього ресурсу, це є міжбюджетні відносини, це є трансферти з державного бюджету, які, зокрема, повинні допомогти в частині покриття різниці в тарифах за теплову енергію, газ, водопостачання. Дійсності Львівщина дуже багато використовує коштів саме для цього. Ну, є і зменшення, зрештою, соціальних видатків, для прикладу, в частині матеріальної допомоги сім'ям з дітьми малозабезпеченим, але це той надлишок, який, в принципі, не вплине на цільовий характер використання коштів. Водночас ми внесли дуже суттєві зміни в дофінансування окремих галузей, зокрема в частині дофінансування витратних лікувань е, і захворювань. Ми маємо серйозну проблему у фінансуванні ниркової терапії і інших витратних захворювань. Ми не раз зверталися до органів державного управління, до Міністерства охорони здоров'я, Міністерства фінансів, але, на жаль, на нинішній день ми маємо непростий стан в охороні здоров'я, і ми не могли лишити хворих, важко хворих без медичних препаратів, і шляхом довгих дискусій ресурс близько п'ятнадцяти мільйонів гривень для галузі охорони здоров'я був знайдений.
Зрозуміло, ще одне питання. Ми пам'ятаємо всі проблеми з держказначейством, так, коли були проблеми в дві тисячі тринадцятому, затримували кошти. Чи не було такого в дві тисячі чотирнадцятому? Як працювало казначейство, як проходили кошти?
Дійсно, стан єдиного казначейського рахунку державного, він дещо покращився, і цьому причина є, ну, загалом перевиконання державного бюджету, зрештою перевиконання обласного бюджету, але це таке абстрактне покращення. Ми мусимо пам'ятати, що бюджетні розрахунки приймалися для макрорівня вісім і п'ять гривень за одну умовну одиницю. На нинішній день ми маємо в один і вісімдесят п'ять сотих разів збільшення курсу умовної одиниці. Відповідно, можна нескладні перерахунки провести бюджету, і ми бачимо, що всі ці цифри перевиконання, які дозволили акумулювати на казначейському рахунку певні гроші, це є, на жаль, зменшення реальних цифр і, зокрема, купівельної спроможності людей. І люди це відчувають. Ми, ми можемо радіти, що, допустимо, там податок на доходи фізичних осіб зріс там на чотири відсотки, значить і зарплата десь так зросла, але що скажуть люди, коли ми їм скажемо, що в них зарплата зросла, вони ж розуміють, що це не так.
Як щодо валютних коливань, вони повпливали певним чином на бюджет, так? От, власне, останнім часом.
Знаєте, ще не так давно на, до валютних коливань населення, ну так, за ними слідкувало, але доволі з певненістю, що це не торкнеться них. А зараз це острах, і коли люди вивчають таблички на обмінних пунктах, ну це є часом джерело отримання інформації, то вони бачать, як швидко все змінюється.
Але це суттєво було, так?
І, на жаль, динаміка в сторону плюс. І, і, і це, зрештою, і бюджетні розрахунки до, до, дуже ускладнює, особливо в тій частині, де є складова умовної одиниці, ті ж медичні препарати, лікарські засоби, які, на жаль, в значній мірі в умовах українського монополізованого ринку постачаються за кордону, там є складова умовних одиниць, відповідно, ціни зросли, і, і хворі це дуже відчувають на собі.
Ваша думка щодо того, як фінансувалися в цьому році обласні програми? Ви задоволені, як головний фінансист Львівщини, як профінансувалися програми, які обласна рада, в тому числі нові, щодо АТО?
Я задоволений зміною структури програм і розумінням депутатів в частині покращення соціальної частки в тих програмах. Зокрема, коли мова йшла про фінансування матеріально-технічного забезпечення військових формувань, зокрема третього батальйону і далі окремих військових частин, ресурс був знайдений. На жаль, бюрократичні процедури на рівні, зокрема, закупівель на загальнодержавному рівні нам не дозволяли використовувати цей ресурс. І це, цю пересторогу повинна розуміти влада, що є час, коли треба вирішувати все швидко. І коли ми знаходили кошти, а потім е, вони не могли бути використані, а наші військові їхали без належного не, найнеобхіднішого, то це наш біль, звичайно. Але ми приймали програми і, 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 і є, ну, ціла низка програм, які ми можемо вважати, дуже показують нашу роботу як саме соціально скеровану, але є програми, які скеровані на розвиток. І, зокрема, в частині мікропроєктів розвитку в галузі освіти більше трьох мільйонів було скеровано, і це акумулювало значний ресурс на енергоощадних заходах практично всій системі освіти і в дошкільних навчальних закладах. І інші дії, які були скеровані на співфінансування і міжнародної технічної допомоги. Але ми повинні розуміти, що ресурс, який ми маємо в частині розвитку в обласних програмах, він явно недостатній. І тут мусить бути система взаємодії всіх бюджетів. І коли ми дивилися, як державний бюджет фонду регіонального розвитку став нулем, державні програми капіталовкладень такий же обсяг, субвенція соціально-економічного розвитку окремих територій от надійшла зовсім недавно. Так не можна працювати з фінансуванням області. Це однозначно не дозволяє розвиватися. І ми розуміємо, час непростий, але водночас навіть в таких умовах ми мусимо дивитися вперед. І зрештою, коли ми читаємо стратегічні ініціативи влади і президента, ми, ми бачимо серйозні завдання. А для того, щоб їх виконувати, повинен бути відповідний ресурс і децентралізація фінансова, зокрема, яка передбачена. Вона каже зовсім непрості речі. Для прикладу, підрахунки, які зроблені на нині, кажуть, що зміна в системі оподаткування призведе до того, що в дохідній частині обласного бюджету ми двісті вісімдесят мільйонів отримаємо, а, а, а видатків нам треба буде збільшити на шістсот мільйонів. Що робити далі? Така децентралізація, вона, <laughs> на жаль, показує, що багато проблем загальнодержавного рівня просто перекидаються на базовий рівень.
Зрозуміло, дякую вам за відповіді. Нашим глядачам я нагадаю, у нашій студії гостем був Ярослав Кочмарик, це депутат Львівської обласної ради і голова фінансової е, бюджетної комісії. Перепрошую. Е, ми повернемося після невеликої паузи, не перемикайте.
Ми знову у студії львівських кулуарів. І у нас новий гість – це депутат Львівської обласної ради Олександра Небожук. Вітаю вас.
Доброго дня, вітаю всіх навзаєм.
Питання щодо програм освіти. Як цього року було з програмами освіти Львівської обласної ради? Будь ласка.
Ну, ми працювали як комісія з питань освіти і науки Львівської обласної ради для того, щоб була єдина комплексна програма розвитку освіти. Тобто в нас є одна програма, вона є фінансово е, досить великою, тому що це є сімнадцять мільйонів п'ятсот шістдесят тисяч, і цього року вона є збільшена, і це до честі Львівської обласної ради, е, незважаючи на дуже складний час, е, на те, що потрібно було допомагати воїнам АТО, точніше нашої українсько-російської війни, потрібно було соціальний захист давати учасникам Революції Гідності, їх сім'ям, родинам, і дуже багато обласних програм були скорочені, але програма розвитку освіти була не тільки не скорочена, а збільшена протягом цього дві тисячі чотирнадцятого року. Це свідчить, я зараз поясню, це свідчить якраз про те, що Львівщина для себе ставить пріоритетом розвиток освіти і ставить пріоритетом розвиток розвитком наукової, наукову галузь.
В якій частині?
І ми бачимо результат цього року. Наші вищі за кількістю поданих заяв, виш Івана Франка, Львівська політехніка займали відповідно перше і третє місце в Україні. Тому ми маємо той потенціал, де наші діти займають перші місця по зовнішньому незалежному оцінюванню, займають перші місця по участі у науково-пошукових роботах, в конкурсах, займають призові місця на міжнародних олімпіадах саме з Львова, з Львівщини. Тому ми маємо підстави для того, щоб саме вважати освіту і наукову галузь пріоритетною для Львівської області. Тобто, якщо першочергова програма була затверджена у розмірі чотирнадцять з половиною мільйонів, потім було додано три мільйони, три мільйони двадцять тисяч на розвиток енергозбереження в освітній галузі. Тому що все-таки матеріально-технічна база наших шкіл потребує серйозного, власне, оновлення, модернізації, і особливо це стосується енергозбереження в освітніх закладах, зважаючи і на сьогоднішню ситуацію. Ми все-таки депутати Львівської обласної ради прийняли рішення, власне, збільшити фінансування програми розвитку освіти. Тому я, зрештою, вдячна депутатському корпусу обласної ради, тому що будь-яке, будь-яке освітянське рішення знаходить підтримку у залі завжди.
От, власне, ці додаткові кошти, на що саме їх спрямували?
Вони скеровані на конкурс мікропроєктів у сфері енергозбереження для освітніх установ Львівщини. Це конкурс, який стимулює участь громади, стимулює участь району чи сільської міської ради для того, щоб визначити основну проблему в освітній громади Написати відповідний мікропроект, і якщо це важливо для села, міста і району, то обласна рада допомагає зреалізувати такий мікропроект. І в основному він був скерований саме на енергозбереження ці кошти. Це була і заміна вікон, це була заміна котлів на твердопаливні, це був ремонт систем опалення, де було найбільш необхідно зробити такі ремонти систем опалення.
Це були школи, дошкільні заклади, на що?
Школи і дошкільні заклади. В нас є окремо стаття витрат саме по дошкільних закладах, тому що в основному це брали участь школи в енергозбереженні, але була окремо наша стаття програми якраз освітянської, це більше двох мільйонів, два мільйони сто на початку для розвитку дошкільної мережі. Тому що ще одна все-таки проблема на Львівщині – це недостатня кількість місць в дошкільних навчальних закладах. Ми це відчуваємо і в місті Львові, досить суттєво ми відчуваємо цю проблему, але і відчуваємо в маленьких селах, де були закриті, були перефільовані, продані приміщення під дошкільні навчальні заклади. Тому вже другий рік, і минулого року три мільйони, і цього року досить успішно така складова нашої програми розвивається як розвиток дошкілля. І якщо ми планували цього року відкрити дві тисячі додаткових місць, то за одинадцять місяців ми відкрили дві тисячі шістдесят два додаткових місця в дошкільних навчальних закладах, а ще до кінця року плануємо ще двісті шістдесят таких місць. Крім того, ми маємо перспективу вже на наступний рік, і відсоток охоплення дошкільною освітою у нас збільшився. Ми маємо, звичайно, серйозніші об'єкти, які не можна дофінансувати невеликими сумами. Є об'єкти, які будуються, садочки, село Сілець Сокальського району, Великий Любінь, Калинів. Це великі садочки, які, звичайно, будуть потребувати більшої. І, ну, і у Львові є вісімнадцять садочків, які потрібно дуже серйозні вкладення для того, щоб їх повністю відновити. Але це пріоритет для Львівської обласної ради, і на майбутнє він також буде пріоритетом.
Тобто щодо виконання програм освіти можна поставити яку оцінку в цьому дві тисячі чотирнадцятому році?
На перше грудня, на перше грудня ми її виконали де сімдесят вісім відсотків, це тринадцять з половиною мільйонів, але на сьогоднішній день вже ця сума суттєво збільшилася, тому що було багато виконаних робіт. Зараз лише подаються підтвердження. Ми досить жорстко фінансуємо цю програму. Ми хочемо абсолютно чітке підтвердження з громади і з району, що вони виконали свою долю зобов'язань, і лише після того додаємо свої обласні кошти. Тому, звичайно, адміністрування цієї програми складне і досить жорстке, але незважаючи на це, громади йдуть на зустріч, і на сьогоднішній день ми бачимо, що вже суттєво навіть покращився цей відсоток. Сподіваємося, що на кінець року це буде дев'яносто і більше відсотків.
Тобто всі кошти, які навіть додаткові, ви встигаєте.
Встигаємо освоїти. Ну, це будуть невеличкі залишки, можливо, по окремих об'єктах, які з технічних чи з інших причин не змогли бути реалізовані. Абсолютно технічні. Єдине, що маємо шкіль... ми, тому що ця програма є комплексна, ми підтримуємо і спеціальну освіту. В цій програмі ми підтримуємо молодих вчених, ми підтримуємо відомих вчених, ми підтримуємо обдароване студентство, Вчителів обдарованих, учнів наших обдарованих, заходи з розвитку інклюзивної освіти, для спеціальної освіти, для позашкілля частково підтримка. Крім того, це завершення внутрішніх вбиралень, які ми цього року завершуємо саме цією програмою, і наступний рік ми вже це не будемо фінансувати, тому що ми витратили декілька років для того, щоб завершити таке питання, як облаштування внутрішніх вбиралень для учнів. Тобто це дуже велика система заходів, і більшість з них буде виконано, я повторюю, більше ніж на дев'яносто відсотків. Сподіваємося, що все це буде до кінця року зреалізовано.
Дякую вам за розмову. Нашим глядачам я нагадаю, з нами була Олександра Небожук, депутат Львівської обласної ради. Ми були у львівських кулуарах, розмовляли сьогодні про виконання бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік, а також про виконання обласних програм цього року.